Слава Богу за все.
Слава Богу.
Сьогодні хочу я почати служіння і прочитати один псалом. <clears throat> Взагалі сьогодні мені хочеться якби говорити про те, що Бог, він, він дуже величний, і інколи зрозуміти Бога, ну, взагалі якби зрозуміти повністю Бога це неможливо. От. І нам від, відкриті деякі його шляхи, відкриті деякі його плани. І написано, Бог через пророка говорить про те, що він відкриває свою волю через пророків для своїх людей деяку. От. Але інколи важко зрозуміти, все одно важко зрозуміти деяким людям те, що Бог робить. І, і тому, тому ми повинні вірити Богу, довіряти Богу. І віра і довіра Богу – це неод'ємна частина кожного віруючої людини. Не, навіть, бачите, як воно звучить, віруюча людина. Тобто ти, ти яка людина? Релігійна? Релігійна – це та, що виконує якісь там правила і намагається цим якби заробити собі, ну, може це не досконале там е- трактування цього слова. А людина віруюча – це та, яка вірить Богу, яка довіряє Богу, тому що віра і довіра – це одне слово, яка довіряє Богу. Тому в нашому житті дуже, е, ну, це неод'ємна частина нашого християнського життя – довіряти Богу і намагатись зрозуміти його шляхи. Десь намагатись зрозуміти, десь довіряючись йому. От. Тому що він може робити те, що, ну, для нас може бути незрозуміло. Це сто тринадцятий псалом. сто тринадцятий псалом. Е, не написано, хто автор цього псалма, але е, взагалі я вірю, що всі псалми, всі написані псалми, все те, що у нас є в Слові Божому, це все те, що було е, знаєте, людьми написано, е, вони були сповнені Духа Святого. Вони були, е, це люди писали, які пережили в своєму житті, реально бачили руку Божу, пережили її, і вони писали це від того пережитого, від тої практики відчуття Бога. Вони це писали і давали ці слова, і вони, тому вони і попали в Святе Письмо, тому ми їх читаємо, і ми намагаємось цими словами теж надихнутися. Вони для цього і є. І він починає ці слова, він починає цей псалом словами «Славімо Господа, славімо Господа, Господні слуги». То він призиває кожну людину, ті, хто вірить в Бога, слуги Господні, він призиває їх славити Господа. Славити Господа. Всі ми знаємо, що в житті людей бувають моменти, коли це Коли це важко робити. Це таке буває. Я вчора, коли їхав з, туди, з заходу країни, я... ми їхали двома машинами. Так, так склалося, що у нас було там дві машини, ми їхали двома машинами. Ми вирішили, що хлопці йдуть однією машиною, а я беру в цей, цей додаток є Блаблакар. Я забиваю Блаблакар і, може, когось ще підвезу. І вчора так стало, що в Хмельницький я, я підібрав одного хлопця, молодий хлопець, і він віруюча людина, він гітаріст в церкві, і так ми з ним поспілкувались дуже. От, і він каже, що був момент, коли е, в його родині, ну, було, було, була така трагедія, що його племінниця в Одесі загинула. Це пам'ятаєте, коли е, в дев'ятиповерховий будинок прилетіла ракета? Ну, вона, мабуть, одна із перших це була ракета в Одесу. І це була його племінниця, дитина, яка загинула, це була його племінниця. І він каже, ну і оце коли це сталося, він так розповідає, каже, мені було дуже важко, я не міг зрозуміти. Я, ну, і каже, був, був такий момент, коли я ну, не міг, мені було важко сказати Богу слава. Ми, навіть десь я відчував таке, таку якусь е, е, обіду, е, що чому так сталося, чому, навіщо. І, і дійсно є такі моменти в нашому житті, вони зараз дуже їх багато, тих моментів, тому що йде війна, і люди гинуть, і дуже багато происходить того, що е, нам важко зрозуміти, і тим більше, ну, коли ми не можемо цього зрозуміти, і важко і сказати слава Богу десь, десь, колись, якось. О, це буває, на це треба віра, на це, мабуть, треба не тільки віра, а, мабуть, треба якась в житті, треба мати як, якісь відносини з Богом дуже близькі, щоб розуміти, що е, те, що <clears throat> Бог робить, не завжди для нас зрозуміло, але, але його мудрість, вона недосяжна для людей. Але він все робить своєю мудрістю. Все робить своєю мудрістю. І коли автор цього псалму, я вірю, що це були люди, які пережили багато чого. Давид, мабуть, один із них, із тих, тих людей, чиї псалми ми читаємо, і Давид, який пережив багато горя, і його переслідували, намагались вбити, його опльовували і так далі, і так далі. Але е, псалми, які ми читаємо, ми дуже багато бачимо тих псалмів, де він каже: «Славімо Бога, славімо Його, бо Він цього достойний». І так само автор цього псалму, він починає: «Славімо Господа, славімо Господа, Господні слуги, нехай благословляється ім'я Господнє віднині і навічно, нехай вславляється ім'я Господнє, де сходить сонце і де воно заходить. Господь над усіма народами землі, Господня слава вище піднебесся.
І він, якби цими словами він намагається це сказати: Господь <clears throat> над усіма народами землі, над усіма, Він все бачить, Він все контролює. Він, його слава. А що таке слава? Ну, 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 Господня слава вище під, під небеся. Ну як, як це зрозуміти? От слава. Е,
Це він, це сам він.
сам він. А от для нас це що? Що? Як ми от відчуваємо славу? От слава Божа вище під небеся, слава Господня вище під небеся. І я коли оце думав над цим, що от Господня слава вище під небеся. Славте, бо Господня слава вище під небеся. І я думав, ну що таке слава Господня? Ну, понятно, слава Господня от, або слава людини. Пам'ятаєте, зараз оце дуже багато, ну коли почалась війна, то люди почали казати слава Україні. І більше почали казати, навіть християни. Я казав і кажу слава Україні, героям слава. І дуже багато в церквах почали оці ж питання, оці, о, нельзя казати такі слова, тільки Господу вся слава. Але ж ми знаємо, що написано, у кожного своя слава, у кожної зірки своя слава. У кожного своя слава. І ми, коли ми кажемо це, ми не, ми не намагаємось Господню славу ну, десь забрати у Господа славу і до чогось, і у кожного своя слава. У людей є, є люди, славні люди, славні, тобто у нього є слава. Він, наприклад, він сильний воїн, і це його слава, слава про нього пішла по всій землі. Пам'ятаєте цей Німрод, один із людей великих, коли сини Божі почали приходити до дівчат людських, пам'ятаєте це в Битії, там був такий Німрод. Він був славний воїн. Це в нього така славний воїн. Тобто він зарекомендував себе таким. Його бачили і знали таким. У Давіда була своя слава, він був славний цар і так далі, і так далі. І що таке Господня слава? Господня слава превище небес. Тобто Бог, він, я би так, він зарекомендував себе. Я не знаю, можливо, це на українській мові інакше звучить, це слово. Я, я не пам'ятаю, можливо, хтось підскаже. Але він показав себе. Він з годами, з роками, він показав себе славним, що він все контролює, що його слава, вона вище любої людської, там, любої живої істоти, любих там полів, морів і так далі, і так далі. Бо є моря, які мають славу. Він має, наприклад, Тихий океан. Він називається Тихий, але ж він має славу не тихого, тому що він дуже неспокійний, цей океан. А його назвали Тихим, тому що колись по ньому там проходив хтось там, і він був такий штільовий, о, Тихий океан. І тоді другий пішов, Тихий океан, і я піду, а то його раз і, і ну, Тобто Господня слава, вона превище всього, вона вище всього. Він показав свою славу. І люди, які це розуміють, які це розуміють, вони і кажуть, славте Бога, тому що Його слава, вона превище всякого неба, вона превище всього, Його слава. І це, знаєте, коли ми відчуваємо Його славу. Бувають такі моменти, коли люди відчувають особливо Його славу. Ми не завжди відчуваємо славу Божу. Бог завжди з нами. Він завжди з нами, Він перебуває в нас. Але є такі моменти, якісь особливі моменти в житті, коли ти відчуваєш особливо Бога. І ці моменти бувають тоді, коли, от дивіться, це, це було завжди так, що коли у людей є дуже велика скрута, і коли люди в цій скруті, вона буває різна, там війна, там голод, проблеми якісь в сім'ї. Це теж скрута, коли чоловік з жінкою не можуть не знайти е, якусь, е, не можуть зрозуміти, начебто їх в церкві благословляли, наче ж Бог благословляв мене, наче ж все було добре, я ж якби, що таке? І оці в ці моменти, коли ти в ці моменти призиваєш Бога і шукаєш, і кажеш, Боже, поможи мені, бо у мене вже просто криша їде, я не знаю, що робити. Пам'ятаєте, колись я не, не раз я свідчив про той момент, коли у мене було теж, я не пам'ятаю, що було, мені було дуже важко, дуже важко, я боровся з чимось, я, я е, хотів довіряти Богу, і в мене щось не вийшло. Я приїхав в Малу Виску там і просто зайшов до друга, я був там поруч, він був, е, е, Віталік, він був з П'ятидесятницької церкви, ми в цій церкві разом виросли, ми разом приймали хрещення. Я знав, що він дуже багато молиться. І я зайшов до нього, кажу, Віталь, давай помолимося. Давай. Він каже, підожди, зараз ще Саша прийде, теж там з їхньої церкви, там його брат, прийде, і ми зараз помолимося. Прийшов Саша, ми стали молитися. І коли ми почали молитися, десь був такий момент, коли я духовно, я побачив, як Христос заходив в комнату. Якось так в духі я побачив це. І те, що я відчув тоді, це неможливо передати словами. Це неможливо. Я плакав, в мене текли сльози. Тоді, коли ми закінчили молитву, там просто цей ковер, він був мокрий. Розумієте? Але коли Христос зайшов в комнату, я, що я побачив в духі, Він заходив в комнату і Він кладе руку мені на плече. І в цей момент Він кладе руку не тільки мені на плече, Він кладе наче руку і Віталіку на плече, і Саші. Одночасно, начебто раз Він кладе всім нам руку, і в цей момент і вони це відчувають, вони відчувають. І Бог їх касається. І Він нічого не говорить, він нічого, він не сказав тоді ні слова. Я не чув, що він щось сказав, але в оцьому, в оцьому дотику від нього я, я все зрозумів. Я зрозумів, що він поруч, що він все знає, що він мене ніколи не покине, що він завжди буде, буде зі мною. І коли ми закінчили молитву, я вже йшов додому, я йшов, я просто...
Розумієте, оця слава Господня, яка превище всього. Тобто Бог торкнувся мене цією славою, і все, що мене гнітило, все, що оце, якби це, воно все пройшло. Тому що Бог дав мені пережити це і зрозуміти, що я все тримаю. Бог над народами. Він все тримає в своїй руці. Все, е, е, все він держить, все він контролює. І в нашому житті це так, ну, Бог, Бог, Бог хоче, щоб коли нам важко, коли ми, Він хоче, щоб ми десь боролись, Він хоче, щоб ми шукали, Він хоче, тому що це неоднократно таке було. Пам'ятаєте сімдесят другий псалом, псалом Асафа? Як псалом каже, що я, я е, почав е, заздрити тим людям, які безумні, які Бога ненавидять, які е, живуть е, е, і от жира викатились їхні очі, вони на все плюють, їм, їм, вони переступають через людей. Я дивився на це все і намагався зрозуміти це все, як це вони оце, я ж шукаю Бога, і у мене оце нема тої, е, ну, тих можливостей, які є у цих людей. Вони заслуговують зовсім іншого. І він каже, я намагався це зрозуміти і зрозумів коли. Коли я увійшов в святилище, да, до святого святих, коли це, це такий образний, образний такий вислів, він відчув славу Божу. Коли Господь прийшов до нього, і оця слава Господня, вона, він відчув цю славу Господню. І він каже, і тоді він каже, я зрозумів. Я зрозумів, що вони стоять на таких слизьких шляхах, що вони колись прийде той момент, коли воно буде так, і все, і ти, ти все розгубив. І вони зрозуміють, що все, що вони мали. Я вчора побачив фотку, там поховали чи ховали якогось там шейха. Помер, ну все, на днях помер якийсь там шейх в Саудовській Аравії, там один із самих найбагатших людей світу, там куча золота. І він лежить в гробу весь в золоті, у нього такі цепи золоті, у нього золота яхта, у нього золота машина, чи позолочена яхта, золота машина. Але це свідчення того, що ти який прийдеш сюди в цей світ, такий і підеш, що ти це нічого не забереш. І всі люди, які мають таку славу, знаєте, що ось я такий багатий, я такий крутий, або ще щось, вони нас на нічого. І він зрозумів, він каже, я зрозумів, що вони стоять на таких слизьких шляхах, що колись воно буде тільки в клац. А мені, каже, для мене велике благословіння те, що я, що я стаю ближчим до Бога, що кожен день я йду до Бога. Для мене це велике благословіння. І це так і є. І ми бачимо, як написано в, в посланні до євреїв, автор цього послання каже, що ми маємо величезне облако свідчень, величезне облако тих людей, які, коли ми дивимося на тих людей, ми бачимо, що ті люди, які жили з Богом, які йшли з Богом, як би не було їм важко, вони були переможцями.
Пам'ятаєте, як в Откровенні Іоанна Ісус говорить, той, хто перемагає, я дам сісти зі мною там на троні. Пам'ятаєте, там, ну, кожній церкві він каже, той, хто перемагає, той, хто перемагає, той, хто перемагає, той, хто не здається. Він дає ці настанови церквам. І він далі говорить, <clears throat> кого ще знайдеш такого, як наш, наш Бог Господь, який піднісся на престолі височинь. Він нахилився, щоб поглянути на землю і небеса. Він з пороху підніме злидаря, беззахисного з пеплу зведе на ноги. Так? Це в цьому теж є така, знаєте, велика мудрість Бога. Дехто дивиться, думає, та злидар ніколи він там нічого, що він там, нічого у нього немає і так далі. Але якщо цей злидар, він полагається на Бога, якщо цей злидар, він шукає Бога, то буде такий момент в житті. І він може бути. І таких моментів багато. Свідчень таких. Коли він з пороху, під, він з пороху підніме злидаря беззахисного з попелу зведе на ноги. Зведе на ноги. У мене чомусь, коли це я зараз це читаю, чомусь от я все одно бачу нашу Україну. Ну, все одно якось я це відчуваю. Що ті люди, які думали, та що там Україна, два-три дні і все, все закінчиться. Але людські, людські плани, вони не стосуються планів Бога. І те, що Бог ну, робить, Він буде надихати людей і так далі, і так далі. І возвеличить до вельмож, поводирем поставить. Бездітній навіть він дарує дім і щастя, як і матері родину. Славімо Господа! Тому ми повинні розуміти і пам'ятати про це, що слава Господня, вона превище всього. Славімо Господа, тому що ми довіряємо. І давайте будемо довіряти Богу, довіряти Йому. Я думаю, що нам треба пам'ятати, що наше життя, воно, бо інколи ми про це забуваємо, наше життя, воно не вічне тут на землі. Ми повинні про це пам'ятати. Тобто ми тут, ну, тимчасово, що наш дім на небесах, насправді. І поки ми живемо тут і довіряємо Богу, Бог з нами, і Він буде нам допомагати. Якщо ми шукаємо Його, якщо ми... Е, я вірю, що в нашому житті ми можемо побачити багато Божої слави. І це буде, знаєте, для нас це буде як... От в нашому житті будуть такі моменти, які ти запам'ятаєш на все життя. Бог буде в нашому житті діяти, або в житті когось він уже діяв. Наприклад, в моєму житті вже були такі моменти, які я запам'ятаю на все життя. І вони для мене будуть як пам'ятники такі, розумієте? Пам'ятаєте, як раніше ставили пам'ятники?
Тобто людина, вона щось пережила з Богом. Пам'ятаєте, як поставив пам'ятник Іаков? Коли він повертався, коли він тікав, спочатку, коли він тікав від свого брата, в якого він виманив, хитрістю виманив у батька благословіння первородства, він тікав, і йому наснилася оця лестниця Якова. І він, коли це побачив, коли він це відчув, він відчув, що Бог його благословив. Він каже: Бог, якщо ти мене благословиш, я віддам тобі десяту частину всього, що в мене буде. І поставив там пам'ятник на тому місці. І цей камінь, який він поставив, чи що він там поставив, якийсь камінь там, він, він повинен бути йому, йому нагадуванням. І він коли жив, коли він жив там у свого тестя ще, коли він робив на нього, він пам'ятав про цей пам'ятник. Розумієте, у кожного є свої якісь такі моменти. Наприклад, хтось дивиться, я пам'ятаю, коли до нас приїхали, е, з Аллою приїхали до нас наші друзі, молода пара, молода сім'я, у них тоді було двоє діток. От, і ми поїхали на річку поспілкуватися, і вони, в них там були якісь там труднощі, там, е, от, і він каже, ну мені було важко, оце, оце навіть я тебе знаю, оце Яніс, давно знаю. Він, я його знаю з дитинства, з народження я його знаю. Я його знаю з народження цього Ромку. От, він каже, а оце я ось дивлюсь, що в тебе цепочка якась на шиї, а я виріс в такій, в такій е, ну, церкві, де, ну, якби це, от. Розумієте, тобто є люди, які, ну, то, і, можливо, хтось дивиться на цю цепочку, да, і думає, ну, пастор тут з цепочкою. Але ця цепочка, вона не, не ну, я цепочка, кажу, у мене серебряна цепочка, що ви думали? Та, та. Ні, мені цю цепочку подарила Алла на двадцятип'ятиріччя нашого брака. Розумієте, для мене вона має інше значення. Це пам'ятник для, це мій пам'ятник. Це мій пам'ятник. Тому яке там у кого там, ну, там по цьому, які доводи, ну, це таке діло. Розумієте? Воно має для мене значення. І воно не, ну, то наші, наші доводи інколи можуть бути. От. Тому хай Бог благословить нас, що ми в своєму житті теж, коли Бог буде давати нам такі пам'ятники, коли ми, ми будемо в відносинах з Ним, коли ми будемо бачити Його руку, Його славу, що Бог робить все якимсь чудним образом, якось запам'ятовуйте це, запам'ятовуйте це, що Бог вірний, що Бог вірний. І ми ще побачимо багато чого від Бога. Тому давайте ми прославимо Його ім'я, бо Він цього достойний.